Всім привіт, з вами Андрій Годун. Сьогодні хочу зняти відео про свою гребку до трактора МТЗ і трактора ДТЗ. Гребка у мене пофарбована в червоний колір. Гребка має три колеса. Чому три колеса? Тому що в мене плуг трьохкорпусний і через те в мене гребка на три колеса. Ось така в мене гребка, має таку форму. Ось так. Має ось таку форму з цієї сторони. Ось так. Ось така у мене гребка. Так що, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Андрій Годун. До нових зустрічей на каналі.